Відкрию вам секрет: собачки — це не тільки няшна мілашність, але й купки гівна мінімум раз на день. У пухнастого панства прибирати за собою лапки, тому головний лайнозбирач в хаті — це я. Збирати какахи — це як збирати гриби, ну хіба що чистити не треба. Зате плюс 100 до концентрації, ідеальний час подумати над деякими одновайбовими робочими задачами. Почнемо з принцески. Дівуля вона без досвіду самостійного життя, у неї все просто: де насрала, там прибрали. Як справжня мажорка, про побутняк не задумується, мамушки та нянюшки там самі якось розберуться. Прибрати не складно, але хуй зна, де воно лежить. Моня, хазяйновитий селянин, купки складає рівненько, какашуля до какашулі, строго в певному місці. Особливо цінні екземпляри зберігаються поряд в кущах смородини. Певно, щоб я не знайшла, а я знайшла. Бідкається і побивається щоразу, як роблю гімняне розкуркулення. Збирати дуже легко. А бусік у нас аристократія помийки. Сьогодні аристократ, але вчора з помийки. Минуле має сумнівно, а старі звички так просто не зникають, тому ховає свої темні ділішечки в дальньому куточку.
Показуй, де срав.
Під час збору вдає, що я не я, какаха не моя. Шукати складно, вляпатися легко. Фух, отак з вами нички почистили на силах два пакавана.